Починаємо. Вітаю усіх шанувальників друкованого літературного слова і, зокрема, слова поетичного. Бо сьогодні у нас у гостях саме поетеса, знана у нашому краї журналістка і телеведуча Наталя Лазука. Її вірші надзвичайно багатогранні. Вони відкривають нам таємницю цінностей і краси кожної миті нашого життя. У них єдність змісту і форми, метафоричність образів і сентенцій. Ну, розповідати, описувати вірші Наталі Лазуки можна безконечно. І тому сьогодні я хотіла б спробувати поетичне слово нашої гості матеріалізувати. Вірші витончені, вишукані, красиві, сповнені любові до світу і до життя. Проте не наївно беззахисні, просто самобутні. Наталю, я вітаю вас у Домі книги, вітаю вас у нашій книгарні. Тож, будь ласка, можливо, ще кілька слів розкажіть нам про свою творчість, про свій творчий шлях коротенько.
Ну, так якось я, я ну, представляти щось про себе, говорити авто, автобіографічно, коли так жарко, не хочу втомлювати, не хочу, щоб це було нудно, але єдине скажу, от дорогою йшла і думала, і не, і не тільки дорогою, часто думаю і обговорюю зі своєю колежанкою Олесією Гудимою, вона про картини, я про вірші, що вірші, картини, будь-яка творчість – це дуже часто є платою, дорогою дуже платою.
Сідайте, будь ласка, бо як вам зручніше.
Вірніше, не платою, тобто ми платимо за ці вірші дуже дорогою ціною, наприклад, якою саме? Це емоціями, переживаннями, почуттями, чимось таким, з чим ми не згідні, зокрема, якщо це вже соціальна чи філософська лірика. Тобто для мене особисто вірші дуже дорого мені даються, дуже висока ціна. Але от говорити якось хотілося б репрезентувати.
Та, звичайно, та, я знаю, що ви підготували сюрприз десь цікавий.
Так, так, так.
Традиційно я могла б запропонувати зачитати поезію, але знаю, що є у нас сьогодні дещо цікавіше на порядку.
Є кілька людей. Єдине, що от що дуже тихенько в ноутбуці, якщо щось попробуєте почути.
Буде день і вогонь, за вікном помирає сніг, незабаром весна поминальна за снігом мить. Таємниця мине, і вино, як вчорашній гріх.
Ви щось чуєте?
Тут, тут десять хвилин і <laughs> дуже багато. Ну, як коли там звук, такі потужні колонки, то тут трошки так.
Ну, я думаю, все одно ми суть зрозуміли, побачили.
Так.
А кому належить така цікава ідея?
Ну, ідея таки я собі придумала. <laughs> Запропонувала Олесі, чи от вона погодиться, щоб її картини використати, щоб зробити такий собі міні-фільм її.
Ваша?
Ну, це виходить як суцільна історія. Кожна картина підходить до певного вірша, ми довго монтували, ну, змонтували на телебаченні в нас. Музику підбирав звукорежисер, це вже вони професіонали дивилися. Тобто от як вийде книжка, є бажання і є сподівання зробити репрезентацію таким чином, щоб застосувати, ну, не лише бесіду, а світлові ефекти. Тут вже певне таке от ще тяжіння до техніки. Десь погратися зі світлом, з, зі звуком, з музикою. От так, так якось приглушено, притемнено зробити.
І де саме, де саме ви планували зробити таку презентацію, щоб це вдалося зробити технічно?
Думаю, можливо, це, ну, можливо, можливо, це буде вільне життя. Там є прес-центр досить такий, там і місць багато, тобто дозволяє. Можливо, бункер МУЗ, але там не завжди присядеш. Там бункер МУЗ, посередині рояль, не довелось бувати, то хто, хто бував, то бачив. А загалом подумаю ще.
Ну, звичайно. Також думаю,
От сказала Валя, що начебто лірика, але нема наївності. Встати і бігти, встати і бігти, ти ще сильніша в колі вовків, в цій глухомані, сумніву крихти хай обернуться хлібом років. Світлом і сіллю, димом і ніччю гріти долоні блиском меча. Дивиться довго совість у вічі, відлік свій мудрий досвід почав. Хай там десь стелять постіль і квіти, ти обминаєш мряку оков. Встати і бігти, встати і бігти. Хтось зупиняє душу ривком. От е, ще один такий вірш, дивна, е, в домі не стало світла. У мене зранку прямий ефір. Тобто в сьомій годині, коли в нас прямий ефір починається в восьмій годині, треба бути в сьомій годині ранку на роботі, е, гарно вже виглядати, з напрасованою сукнею і так далі.
ну, звичайно, все має бути на місці.
А світла немає взагалі. дванадцята ночі світла немає. Перша, друга, третя немає. Що ж робити? А я ще щось там не дописала, і добре, що була свіча. І замість того, щоб дописувати програму, вийшов такий вірш, коли не було в домі світла.
Мені ця вечеря солодка і щира, як спокій. Хай давиться воском і світить собою свіча. Дивись, наші душі сьогодні над небом високим. До повного щастя наповниться місяць і час. До рук і до горла підкотиться хвилею літо. Сміятися хочу, повітря лоскоче й болить. П'янка матіола бентежить прочинені вікна. Це літо, коханий, займає пронизливу мить. Ще читати чи, чи що?
А як ви? Так, так, тоді зачитайте ще.
Чи... Ну, так, щоб ви, коли буде нудно, ви кажіть. Добре?
Це вже з вашої нової майбутньої збірки творчої.
Так, з тої, що, що ось, ось, що от, ось, от, щоб це вам прочитати.
Що незабаром з'явиться.
От, і світ починався, все по колу ішло споконвіку, і цей чоловік, що так пестить моє ім'я, співав і молився, і спадали з долонь його ріки, у водах душа відчувала себе. Це я. Під серцем туман, прозирають із вранішніх вікон пелюстки і сни, і гойдають моє ім'я. Так тепло від слів золотого, як мед, чоловіка. І музика йде, і до нього ще крок. Це я.
Дуже гарно.
Дуже гарно.
А ще в мене сестра в неділю виходила заміж. Вона живе зараз в Лондоні. І мені довелося їй шити сукню. Правда, вона в цю сукню не влізла. Я, я...
Шкода.
Це Люба?
Люба, так. І це сукня весільної сміх, це біла вуаль, як час. Це подив малесеньких рук двох ангелів біля нас. Складатиме задуми день і житиме мовчки тут. У тихому домі зима, тепло заповзає в кут. У тихому домі життя, як щастя, як самоцвіт. На шибці хвилюється сніг, і білий сміється кіт. Сніг. А от якщо про книжку, так, щоб не втомлювати людей, отак ще скажу кілька слів, вона має бути незвичною.
Так, так.
Можна я візьму?
Можна.
От це буде отак. Тут, там, тут Наталя Лазука, така то назва. Книжку перевертаємо. Половина Люба Лазука, інша назва.
Тобто вийде поезія і ваша, і Любина.
Так, це, це в співавторстві сестри.
А можливо, ще зачитаєте її поезію?
Я прихопила, якраз от сестри тут немає, але в неї зовсім інший стиль. Хоч, так, інший стиль, ну, а може і доповнюємо.
Інший, так? Тобто ви не доповнюєте одна одну.
Це ви, ви от послухайте, і доповнюємо ми чи ні.
Це може буде.
Ну, так, е, Люба.
Визначимо, проведемо аналіз.
Вагон має великі вуха. Він знає про тих, кого люблять і кого ненавидять. Бо газета знов набрехала про поношену Одесу. Смак пива, вина. А поет, закоханий у небо, семесить мені. Не люблю негра, який сидить у київській підземці і співає сонячне реггі. Він ще не знає, що вчора Девід, афроамериканець із Вашингтона, в холі одеського готелю українською читав мені вірші і за бірим, білим роялем грав Баха і мовчав про тих, кого любить, а кого ненавидить. Ну, Люби білі вірші. І от ще один, можливо, десь зараз його знайду, оскільки от про силу слова. Десять років тому переглядала, от зараз, можливо, я цього вірша знайду, який написаний дуже давно. Вона, за, вона зараз з, за кордоном, а він написаний так, тоді, коли, коли людина за межі Тернополя не виїжджала. От, от він, знайшла його. В емігранта кроваві сльози, щось шукає в країні мрій, сподівань та притулку, зневіри. В емігранта кроваві руки, а де завантажив півсвіту на спину, й суне покинь. В емігранта кровавий смуток, совість чиста, а вже не сила, тільки в снах чути голос свого сина. Їй було дев'ятнадцять років.
А пам'ятаєте свій перший вірш?
Пам'ятаю. Це про зиму якраз було.
Скільки вам було тоді років?
Ну, не знаю, можливо, шість, можливо, сім. Так, це зразу пісня була. Це була якась мелодія, ще щось собі наспівувала.
Пісня?
Про, пам'ятаю, героєм була Біла Береза, ліричний герой в цій, в цьому вірші.
А так ви могли би провести таку паралель? Скільки годин на добу ви журналіст, а скільки творець власного, власного світу?
Mm. Ну, е, ну, взагалі, е, якщо так щодо роботи, то вісім годин на добу журналіст. Але виходить, що більше.
Звичайно.
Тому що буває так, це вже, напевне, може це вже і ненормально, коли звичайна невимушена бесіда, або поїхала кудись в гості, або в якусь подорож, і спілкуюся, і я бачу, дивлюсь на людину, як її можна подати на екрані чи написати про неї статтю. О, дивлюсь, це живий матеріал. І вже бачу, як її можна, це вже, ну це вже все, це вже, це, ну, не до кожної людини, але просто, а потім мене питають на роботі, слухай, а де ж ти їх вишукуєш, таких людей?
Це вже манія. Я
Але перед тим, але перед тим на роботі не скажу, що на роботі е, намагаюся також якось проводити нестандартну програму і власну сутність, навіть питання подавати, не так, як от інші, а саме від себе.
Це, це взаємопов'язане. І життя є, і ж-, тобто себе якось і на роботі розкриваю, але поряд з тим і робота на мене впливає.
То, можливо, ще коротко тоді розкажіть, можливо, ще якісь свої творчі плани, окрім збірки, яка на днях з'явиться.
І ще хоча б один вірш.
Так.
Е, добре.
Ну, це само собою.
Ну,
<laughs> Так просто не відпустимо, хоч і жарко.
ну, творчі плани — це от вже виходить, е, м, книжка, то, е, ну, ну, найближчим часом, оскільки книжка вже виходить, тобто вже, вона вже майже є, тобто до неї вже зусиль, вона готова тільки її побачити.
Можливо, телепроекти ще є цікаві. Угу. Ну, практично вже готова, так.
Е, братися за ще одну книжку.
Наступний.
Наступну.
Наступний етап схожий, але трішки інакший.
Так, так. Може буде інший, ну, думаю, що не зовсім схожий.
Угу.
І зробити репрезентацію, от як, яку говорила, про яку говорила, щоб вона була, от де, щоб були задіяні відео, е, з-, звукове оформлення і світло.
Угу. Угу.
Можливо, ну, тут є такий в нас, е, Сергій Смерчинський, арт-електрик, і, який міг би це зробити.
Угу. Який зміг би це зробити, реалізувати технічно цю ідею.
Він, е, оформляв театри в Тр-, е, у Львові, і він знає, що він знає свою справу. Плануємо таке зробити. Зараз я щось таке подумаю, що ж... О! Ну, вже скоро осінь. Цей вечір сумує, що літо покинуло місто. На вулицях світяться постаті наших розмов, і дихає небо покрученим з відчаю листям. Ключами пташиними світ відкриває замок. І хтось випускає холодність безжального вітру. Деревам вже боязко, аж задихається біль. Часи золотого жовтнево повсюдного мита. По вулицях сипляться душі, і попіл, і сіль.
Тому, напевно, вже будемо тут завершувати нашу зустріч. Наталія, я щиро дякую за таку цікаву зустріч, за цікавий діалог з вами.
Ну,
Я щиро бажаю вам втілити всі ваші такі грандіозні масштабні плани, щоб після цього втілення у вас з'явилося ще набагато більше таких цікавих задумок.
дякую.
Бажаю вам творчого натхнення, щоб муза поезії, яка завжди поруч із вами, ніколи вам не зраджувала, нових творчих планів, цікавих проєктів, цікавих вам героїв на ваших телепрограмах. Просто нехай вам щастить.
Дякую, дякую.
Заходьте до нас ще.
Ну, і я дякую також всім за, за увагу. Так, е, якось гарно, затишно, приємно.